Любі друзі, ні в коєму разі не підписуйтесь ні на які безплатні розсилки та послуги. Тим більше на юридичну допомогу в Польщі. Бо перших 15 днів вам це буде безкоштовно, а потім вам будуть дзвонити люди і требувати заплатити за абонентську плату около 2000 злотих. И все это законно, все сделано по закону. Рассылка у вас будет дистанційно. Но вы про это узнаете только коли вас будуть требувати кошти. Такая информация сейчас ходит через нужных людей. Тому я хочу повідомити всіх, хто в Польщі та в Україні. Скоріш за все, це буде розпространятися і на Україну теж. Так само. Жульё не дремлет. Будьте обережні.